Вона зійшла до моря. Євген Плужник. Вона зійшла до моря. Хто вона? Навіть самій їй байдуже віднині. Хіба ж не всі ми єдності луна в скороминущій і пустій відміні? Лінивий рух, і ось під ноги ліг прозорий вінчик, кинута намітка, і на стрункім стеблі високих ніг цвіте жарка, важка і повна квітка. Спокійний торс, незаймано нагий. Спадає вал, німують береги, і знову плеск, і затихає знову. То пальцями рожевої ноги вона вгамовує безодню бірюзову. І відкрива обійми їй свої, ця велич вод усім вітрам відкрита, здається, повертає Афродіта у білий шум, що породив її. Дякую кожному, хто слухає українську поезію. Підпишіться, залиште вподобайку та шукайте більше віршів на каналі.